Перше всього хочу сказати слава нашому Господу. Прийшла на думку мені така пісня, одного разу ми співаємо її, я думаю, не один раз ми чули російською мовою. Еще одна гора, еще одна долина, еще один над бездной перевал, а там, а там нам рай Спаситель обіщав. Слава Господу! Сьогодні був ранок, сонце встало, Господь дарував нам життя, продовжив нам життя, наше серце не зупинилося. Милість Його, про яку ми співаємо і вчимо, і слухаємо проповіді з цього місця, вона обновилася. І настав вечір. І настав ще один момент гарної, гарного пасовиська Господнього. Можливо, звучить трошки, якби не, незручно, пасовисько. Правда, можна сказати, паша Господня. Стіл Господній, який перед нами. І дякуємо Господу, що Він є для нас, що ми можемо зійтися разом, слухати Слово Його святе, приймати Його, виконувати Його у своєму житті. Слава Господу! І я хочу нагадати для нас усіх декілька місць Слова Божого, яке записане, думаю, всім нам знайоме місце. Послання апостола Павла до Єфесян з першого розділу, каже, третій вірш, такі слова: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах». Благословляється Госпо... Боже, Господнє ім'я. Із-за чого? Із-за того, що Він нас благословив усяким благословенням духовним у небесах. Можна сказати, не тільки в небесах, можна сказати, Він благословив нас усяким благословенням на цій землі, де ми живемо. Чому? Результат того, що Він нас благословив, то ми є на цьому місці. Слава Господу! Яка причина у нашому серці, що ми є тут, кожен знає за себе.
Казав Давид такі слова свого часу: зрадів я, коли мені сказали, ходімо додому Господнього. Це одна з причин. Коли я йду в дім Божий, я радію. Друга з причин може бути, це те, що я нуждаюся в Господі. Так, ви скажете, і багато можуть сказати так, що можна знайти Господа не тільки в домі молитви, не тільки там, де Він обіцяв перебувати. Можна за Словом Господнім, як написано, каже, зайди, зайди в свою кімнату, зачини двері за собою і розкажи всю твою нужду і всю твою потребу перед Господом в тайні. І Господь, чуючи твою тайну, бачачи твою тайну, воздасть тобі явно. Я передаю своїми словами, дорогі брати і сестри. І думаю, знаєте ці місця Святого Божого Слова, яке сильне і могутнє, каже, так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас возлюбленим. Слава нашому Господу! Ці слова, якщо ми не з молитвою і не з благоговінням слухаємо, вони просто будуть для нас словами. Але коли ми приймаємо всякого разу, я кажу і буду казати, поки буду жити, що всякого, хто стає на це місце і читає Слово Боже, я хочу повторити, дорогі брати і сестри, Слово Боже, не своє, а Слово Боже, він виконує волю Господню. І те слово, яке читається з цього місця, воно завжди має ціль у Господа. Наприклад, я знаю із свого життя, що було багато раз таке, що я готував одну, одне слово, а говорив друге. Ви можете мене звинуватити і сказати, ти щось неправду кажеш, бо Господь керує всяким словом, так правильно, Господь керує всяким словом. І Він його вживає тоді, коли йому потрібно. Можливо, у нього все під контролем, я би так сказав, тобто у Господа. Той, який вибрав нас, той, який оправдав нас, той, який благословив нас усяким благословенням наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом. Слава Господу!
Я думаю, що може оцінити ці слова тільки той, хто у своєму житті був усиновлений з людської точки зору. Був усиновлений. Той може оцінити, що таке усиновлення. Але ще більше, дорогі брати і сестри, якщо ми усвідомлюємо у своєму розумі те, що ми є всиновлені Господом. Слава Йому! Усиновлений Господом через Ісуса Христа. Через Нього ми маємо вічне спасіння. Не знаю як, але написано, призначивши наперед. Знаємо друге місце Писання, що він, що говорить, що нас наперед Він передбачив і призначив. Для чого призначив? Призначив для того, щоб ми приходили на це місце. Це одна з причин. Призначив для того, щоб ми виконували волю Його у своєму житті. Це друга причина. Призначив нас для того, щоб ми були Його синами і дочками. Слава Господу! Як важно і як добре чути ці слова. Для чого ми маємо бути ними? Для чого ми маємо ходити в Дім Божий? Для чого ми маємо входити у присутність Господню на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленим? На хвалу слави благодаті своєї. На хвалу слави благодаті своєї. Він посилає благодать Господню, Він посилає Дух Святий, про який ми чуємо, про який ми співаємо, про який ми проповідуємо, про який ми говоримо, що Він живе у наших серцях. Дорогі брати і сестри, ми говоримо, але нехай кожен із нас задасть питання кожний собі, чи дійсно Він живе в моєму серці. Тобто Дух Святий, чи Він дійсно живе у моєму серці? Чи дійсно Він наставляє, чи дійсно я з Ним розмовляю, чи дійсно Він дає мені вказівку, як мені жити, як мені направлятися у цьому житті. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Людський розум не може вмістити тих слів. Людський розум не може прийняти цього. І ми знаємо і бачимо кругом нас багато того, що є такі люди, які сперечаються про те, що не може бути так, про що ви проповідуєте. Але подяка Господу в тому, Що наші очі і наші серця, вони відкриті для того, щоб розуміти, що так і амінь. Так може бути тільки у Господа. Прощення провин через багатство благодаті Його. Відкуплення. Від чого відкуплення ми знаємо? Відкуплення від гріха, як було братом Володям написано. Він дуже маленький, але може звалити такого дядька. Це мається на увазі не тільки комплекцією, не тільки ростом, не тільки вагою. Як людину він може звалити. Він валить дуже багато. Але ми знаємо, що є той, про якого написано, і який каже, що бо спасенні ви благодаттю через віру, і це не від вас, то дар Божий. Вертаємося наперед, де я прочитав, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Така воля Господня. Дивишся і наблюдаєш людей, які кругом тебе, і здається, що мішало людині покаятись? Що мішало людині залишити гріх і прийти перед Господа і сказати: Господи, прости мене? Ніщо. Отак, аналізуючи життя людини, я беру приклад із свого життя. Наблюдав таку картину і ще наблюдаю, тому що та людина жива, ще жива. І як написано, після першого і другого разу єретика, що робити з ним? Знаєте, хто такий єретик? Можливо, я не точно дам визначення, але я вважаю, що це той, хто знає, що є Бог, є, є той, хто знає, що є Ісус Христос, той, що знає, що є спасіння через Ісуса Христа, але впертим своїм життям і своїм серцем, я би сказав, принципово не приймає цього у своє серце. Єретик. Він це все знає прекрасно, але він просто-напросто відкидає спасіння Боже. Відкидає ту благодать, яку він дає для кожної людини. Дорогі брати і сестри, нехай у цьому нам допоможе Господь, щоб наше е, уповання Завжди мало підвалину Словом Божим. І за це у посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, п'ятдесят сьомим віршем, читаємо такі слова: «А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав». У нашому розумі, у нашому розумінні, все, у, нашу, у нашій душі, з, наші, з нашими думками ми мали боротьбу. Не знаю, можливо, ви не согласитеся зі мною, але кожна людина, вона має боротьбу у своїх думках. Особливо згадуємо наші минулі події, які ми мали тут, у нашій церкві, де люди ставали перед Господом, перед народом, перед природою і казали вірую. Казали обіцяю. Але коли їх пильно розпитати, я думаю, кожен із нас скаже за себе, які нападки і які атаки були від ворога. Але Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Нам дав перемогу над тими думками, нам дав перемогу над нашими ходженнями, які не угодні Господу. І коли ми цього хочемо, коли ми нуждаємося в цьому, Він дає нам благодать свою. Він дає нам те, що нам потрібно. Щоби перейти ще ту гору, щоби перейти ще ту долину, щоби перейти той час, який назначений для нас, і сказати разом з тими, які вже у Господа. Мені пригадуються слова, які сказала одного разу сестра, яка в неї була бабуся віруюча, вона молилася за неї, і на кінці своїх років вона покаялася. Буквально вона ходила, вона була членом церкви буквально, можливо, рік, можливо, трошки більше. Із них вона півроку лежала, хвора. Але коли прийшлося відходити, то вона сказала: «Славлю тебе, Господи, що я побачила спасіння Твоє». І я хочу, щоб кожен із нас в кінці нашого шляху, який перед нами, у той момент, коли наші очі побачать спасіння Господнє, прославили Його святе ім'я. Прославили і сказали: а Богові дяка за те, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Слава Господу! Дав перемогу і дав цю можливість.
Бути серед, серед народу Божого, бути перед лицем Його святим. І пам'ятати, що кожного разу, коли Господь говорить Слово Своє святе із цього місця, воно не надармо. Для когось на поживу, для когось на лікування, для когось на застереження, для когось на зупинку. Згадайте, можливо, хтось читав таку книгу «Подорож Джона Буньяна, Подорож християнина». Джон Буньян написав таку, таку книгу, алегорію таку. І там такий є описаний момент, коли він прийшов і, як би можна сказати, тиха пристань. Нема бурі, нема нічого, все гарно, всі славлять Господа. Оце, дорогі брати і сестри, коли ти приходиш перед лицем Господнім, тиха пристань. Їжа на столі, та, яку тобі потрібно. Будь пильний і уважний, щоб зрозуміти, що Господь хоче сказати сьогодні для мене, для кожного з нас, щоб це нам було на поживу, щоб це нам було не на втрату, а для того, щоб наші сили духовні і тілесні були підкріплені Господом, і ми прославили ім'я Його святе. Ми схиляємо наші коліна, просимо Божого благословення на цей час, на цей час служіння, щоб Він управив так, як йому до вподоби. А Богові хай буде слава, честь і подяка вічному, святому, непорочному. Амінь.